Рукавичка, українська народна казка. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже Тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка а ти хто? жабка скрикотушка пустий мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. А хто, а хто, хто у цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрикотушка. А ти хто? А я, зайчик-побігайчик, пустіть і мене жити. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, та зайчик побігайчик. А ти хто? А я, лисичка сестричка, пустіть і мене жити. Так іди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик. Пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той уже їх п'ятеро, де не взявся біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка та вовчик братик. А ти хто? Хроа, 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 А я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що ж вже з тобою робити? Іди, улізе той уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве та й питається. Хто, хто у рукавичці живе? Мишка шкряботушка жабка скрекотушка, зайчик побігайчик. Лисичка сестричка, вовчик братик та кабан і клан. А ти хто? Гу гу гу, як вас багато? А я ведмідь набріть. Пустіть і мене, куди ми тебе пустимо, коли й так тісно, та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. У лісі ведмідь все меростало. Та так же тісно, що рукавичка ось ось розірветься. Коли це дід оглядівсь, немає рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав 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 Вони як злякаються. Як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Підійшов дід та й забрав рукавичку.